Я сам маю захистити своїх дітей, вирішив батько трьох малюків і пішов добровольцем на фронт. Це історія військовослужбовця з Миколаївщини з позивним «Маніяк». Що його мотивує, поділився з нашою Іриною Антонюк.
Віталій з Миколаївщини, сорок три роки, має трьох маленьких дітей і мав би залишатися вдома з родиною, але не зміг.
Вставайте, йдіть, захищайте свої сім'ї, дітей. А хто буде робити за вас? Ну, будете стояти, дивитися, як прийдуть і будуть ваші сім'ї вбивати.
Ділиться, що остаточно вирішив піти до війська, коли побачив молодшого брата воїна у відпустці.
Не бачив рік брата. Він прийшов з війни, і ставши коло нього, я почувствував, що я хочу рости, мати такий дух, як в нього.
Військовий вже пройшов тримісячне навчання, але ще не бував у справжніх боях. Та зізнається, що і за цей час уявлення про армію в нього змінилися, але тепер пишається воїнами ще більше, ніж раніше.
Армія – це дуже важка праця. Ти все поставив на це. Ти можеш і не повернутися. Це дух, дух стержень в людині. І це незламність.
І в магазин не випускають без дозволу.
Ні. <laughs>
Вдома на воїна чекає дружина і троє дітей. Старшій доньці одинадцять років, молодшому сину всього півтора рочки.
Я дуже кохаю свою сім'ю. Я, вони мене теж чекають, кохають, і я повернусь до них.
Але ви могли б не йти служити.
Ну, так. А як сховати свій погляд все життя? Моїх дітей захищали другі хлопці.
Зізнається, що саме родина дає йому сили.
Я вірю, що я повернусь до своєї сім'ї.
Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.